Слава Україні! Героям слава! Так Чернігів віднедавна зустрічає кожного, хто в'їжджає у місто з боку Києва. Південні ворота обласного центру оновилися. Лише місяць знадобився дорожникам Чернігівщини, аби модернізувати значну ділянку на під'їзді до міста.
У минулому році зробили три експериментальні участки по новій технології гарячого реміксу та мультимаку верхнього покриття. І вивчивши цей досвід, зрозуміли, що його треба поширювати, а де? На дорогах нашої області. І ми провели технічну раду, прийшли до висновку, що це треба зробити саме на південному під'їзді до міста Чернігова.
Як би не було важко зараз працювати, але служба автомобільних доріг спільно з підрядником облавтодором таки вирішили, що кожен, хто потрапляє до Чернігова, має розуміти: у цьому місті живуть справжні патріоти. Всі роботи встигли завершити до Дня Незалежності України.
Кожну добу по цій дорозі проїжджає більш ніж 10 тисяч автомобілів легкових. Порадившись, прийняли таке рішення на ділянці 10 кілометрів від Іванівки до власне, в'їзду в місто Чернігів зробити по новій технології не тільки верхній шар дорожнього одягу, а усі засоби, що забезпечують цей безпечний, власне, проїзд.
Тож тепер до Чернігова веде дорога не лише з сучасним покриттям, а й з новими знаками, розміткою, бар'єрними огородженнями. Перевдягнувся у патріотичну символіку і автомобільний міст через Десну. Його яскраве вбрання видно і рибалкам з річки, і молодятам, які приїхали сюди спеціально на фотосесію. Дійсно, тепер не соромно на такому місці і перше сімейне фото зробити. Сфотографувавшись, вони поспішають далі святкувати. А ми, відзнявши цей матеріал, спішимо вам сказати: слава Україні! Героям слава!